Доброго ранку, вітаю.
Так, передусім хотів би, щоб ви відреагували і проаналізували ту атаку, яка мала місце в ніч на 20 вересня. За попередньою інформацією, близько 500 безпілотників, понад 20 крилатих ракет, балістика знову летіла на Україну. Чим особлива була ця атака? Кількість цілей, напрямки, що можете виокремити ви? Чи вона, в принципі, схожа і тотожна тим, які вже мали місце в вересні?
Давайте почнемо з того, що насправді ворог використовує один той самий інструмент з тим же самим підходом, але в даному випадку працювало по східної частині України, тобто це Ніколаїв, Кропивницький, Дніпро, Запоріжжя і прифронтова зона, що треба знов-таки зауважити, ворог за останній час збільшує кількість шахедів, які прилітають безпосередньо по лінії боєзіткнення. Тобто ми кажемо про ті напрямки, куди він розраховує і просуватися далі, тобто якщо ми кажемо про Донеччину. Тому, в принципі, якихось надзвичайних подій або якихось змін ні. Знов-таки великою кількістю засобів ураження, баражуючих боєприпасів ворог намагається суттєво навантажити нашу протиповітряну оборону. Якщо подивитись на те, що публікують моніторингові канали, тобто там, де можемо бачити прольоти, маршрути прольотів, що насправді бажано не робити, але тим не менше, можна побачити, що більшість прольотів відбувається поза містами, тобто в зонах, де ми не можемо забезпечити якісно захист і або виявлення, або перехоплення. Тому тут ми кажемо про те, що нам треба збільшувати свої можливості щодо і розбудовувати свої можливості з таким напрямком, що ми розуміємо, що в будь-якому випадку ворог буде збільшувати кількість засобів, які він буде направляти по території України.
Пане Анатолію, десь тижнів три тому, можливо, десь з місяць, в одному з інтерв'ю ви наголошували на тому, що є низка пропозицій щодо вдосконалення системи протиповітряної оборони. Дуже обережно анонсували, що ми побачимо деякі дуже цікаві зміни в її роботі. Цей час настав чи вже найближчим часом? І що це можуть бути за зміни?
Найближчим часом не будемо казати поки що про які зміни. Є деякі зміни підходів і в вирішенні цих питань, але ж знов-таки ми бачимо, що ефективність наших систем протиповітряної оборони залишається доволі висока. Тобто ми кажемо про те, що сили оборони України, повітряні сили працюють на максимумі з наявною кількістю, малою кількістю тих засобів, які є. Знов-таки давайте зауважимо, що більшість процесів суттєво гальмується по причині неможливості забезпечити достатню кількість, наприклад, дронів-перехоплювачів, недостатньою кількістю певних видів озброєння, тому що, знов-таки, ми обмежено фінансово, і деякі процеси, які можуть забезпечуватися країнами Євросоюзу або нашими партнерами, теж тривають більш довгий період. І про це я хочу постійно наголошувати, про те, що у нас досі немає єдиної стратегії, яка би суттєво допомогла би нам пришвидшити деякі процеси, тому що вкотре буду нагадувати про Відсутність інженерної ставки, і це не просто ми зібрались, інженери, військові, і вирішили, куди ми в короткостроковий термін ідемо. Це постійна діюча структура, яка буде аналізувати кожну масовану атаку, або яка буде аналізувати кожні зміни зброї ворога, тому що, наприклад, якісний аналіз там прикрученого на скотчі якогось елементу до шахеда може дозволити в подальшому унеможливити цю технологію, застосування цієї технології ворога. Тому тут я би казав би, що у нас є прекрасне рішення, які цікаві ідеї, але реалізація цих ідей стопориться за рахунок того, що немає насправді зрозумного стратегічного бачення ситуації.
Угу. Пане Анатолію, якщо можливо, ці рішення, які, сподіваємося, запрацюють найближчим часом, вони будуть спрямовані передусім проти дронів, чи це будуть якісь комплексні рішення, які допоможуть протидіяти і крилатим...
Це комплексне рішення.
Угу. Так, будь ласка.
Це комплексне рішення, знов-таки давайте зауважимо, комплексне рішення, які допоможуть нам насправді суттєво покращити наші можливості. Тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що основний тиск ворогам відбувається за рахунок ударних безпілотників, потім ми бачимо зальот вже балістики, потім ми бачимо зальот вже крилатих ракет, тому тут треба розподілити можливості щодо перехоплення для того, щоб концентрувати увагу безпосередньо на ту загрозу, яка є в повітряному просторі, і це повинно бути не один підрозділ, а декілька підрозділів, які класифікуються саме за повітряними цілями, які треба перехоплювати.
Так. Як щодо проєкту «Європейського стіна дронів»? Ми ось з вами дуже часто зустрічаємося в етерах, за що вам дуже дякую, і говоримо про виклики, які залишаються для нас, попри те, що Україна вже роками працює на протидію російським загрозам з повітря, так, а це не просто там два десятки безпілотників, це сотні цілей, на жаль, останнім часом, і ми все одно працюємо над цим. З якої точки, скажімо, протидії загрозам з Росії зараз стартує Європа і красива назва «Стіна дронів»? Що має зараз Європа на сьогодні, окрім просто обговорень проєкту? Яка може бути залученість України і взагалі ваше бачення розвитку для, давайте так, ефективного розвитку цього проєкту за участю українців? Як це може відбутися?
Давайте пригадаємо, що назву вже таку ми чули на території України теж пропонували стіну дронів. Знов-таки, це більше про інформаційне формулювання меседжів, ніж про реальні пропозиції з боку будь-кого. Тому тут я би казав про те, що у Європи насправді є можливості, але вони направлені на класичні шляхи подолання проблем за рахунок існуючих видів озброєння. Досі Європа так і не переформатувалась під нові види загроз і не сформувала дієвий інструмент, який би могли би захистити Європу від ударних безпілотників. Ми це побачили під час атаки на Польщу. Знов таки, ми це бачимо під час атаки, наприклад, на Балтійські країни, коли залітають поодинокі дрони. Тобто за весь час повномасштабного вторгнення близько 10 таких зафільмованих і з відповідними діями з боку Європи було зальотів на територію Європи ударних безпілотників, ракет або інших засобів з боку Російської Федерації. Тому треба казати про те, що Європа поки що грається між четвертою і п'ятою статтею, але при цьому і висказує свою занепокоєність. Але рішення у Європи насправді немає. Вона шукає рішення безпосередньо в Україні, яка вже долає цю проблему, яка може допомогти, по суті своїй, розгорнути систему, яка би врятувала би і Європу. Але ж знов-таки давайте повернемось до розуміння того, що в будь-якому випадку рішення знаходиться в Україні. Чому в Україні? Тому що для того, щоб на територію Євросоюзу не залітали ударні безпілотники, треба сформувати якісний захист на території України. Тому що, наприклад, мала кількість все ж таки намагається прорватися через Білорусь в даному випадку, коли останній раз було нальот на Польщу. Але більшість дронів залітає з території України. Тобто це показує і говорить про те, що якщо Європа хоче захистити себе, їй треба в довготривалій перспективі вибудовувати захист на території України.
Так.
І знов таки давайте повернемось до інструментів, які Європа має. Більшість інструментів заточені на класичні повітряні цілі: аеробалістичні, балістичні, крилаті ракети, і ні в якому разі не засоби, наприклад, ударні безпілотники типу «Шахед». Ну, для порівняння, радіолокаційна система Thales Ground Master 200, вона коштує 17 мільйонів євро, але бачить шахед на відстані там 20-40 кілометрів, якщо у нього є там малий профіль прольоту, тобто висота нижче там 500 метрів. Тобто на що це вказує? На те, що таких інструментів треба багато. Той самий Skyranger, той самий Skynet, Гепард, 4 на 4 кілометри – це замало. Але ж знов-таки ми оцінюємо їх як автономну систему, яка може побачити і яка може перехопити.
Так.
А нам треба відокремити ці напрямки, тобто створити систему, як щільну систему детекції, а потім вже розставляти в залежності від пріоритетів системи, які будуть перехоплювати. І це можуть бути різні системи, тобто різноманіття систем буде дивувати людей, коли вони зрозуміють, що таке якісна координата.
Так. Дякую, дякую, пане Анатолію. Спасибі, що доєдналися. Анатолій Храпчинський був щойно на зв'язку, авіаційний експерт і колишній офіцер Повітряних сил Збройних сил України. На все добре.